Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо французьке бісквітне печиво мадлен з ароматом ванілі. Характерною рисою цього печива є те, що воно завжди випікається у формі морських гребінців, воно виходить неймовірно ніжне і м'якеньке, і, до речі, воно зараз дуже-дуже популярне. І нескладне в приготуванні. І для цього нам знадобиться борошно, розпушувач, яйця кімнатної температури, цукор, вершкове масло, ми його розтопимо, воно має бути в розтопленому вигляді, ванільний цукор, стручок ванілі або ж ванільна паста і темний шоколад, або ви можете його замінити на білий шоколад, як вам подобається. Розтоплюємо вершкове масло, а в цей час у тарілочку відправляємо яйця і цукор. Перемішуємо. Об'єднуємо борошно з розпушувачем і відправляємо до яєчної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і додаємо стручок ванілі або ванільну пасту. Перемішуємо. Все, тісто готово. Воно виходить дуже гарне, з цяточками ванілі. Переливаємо тісто в кондитерський мішок без насадки. І відправляємо тісто у холодильник стабілізуватися на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин, підготуємо поки що форму. Мадлен випікається в ось такій силіконовій або металевій формі, у формі гребінців. В принципі, цю форму можна не готувати, але про всяк випадок я її трішки змащую розтопленим вершковим маслом. Ще можна присипати борошном, зробити французьку сорочку. Дістаємо тісто і заповнюємо форми на вісімдесят відсотків. Відправляємо першу партію випікатися у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на вісім-десять хвилин, але про всяк випадок готовність завжди можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Дістаємо готове печиво і залишаємо буквально на декілька хвилин відійти від духовки. І тепер обережно перекладаємо печиво на решіточку. Ось бачите, яке воно. І залишаємо печиво повністю остигати, а у форму виливаємо наступну партію і відправляємо випікатися. І перекладаємо обережно на решітку остигати. Мадлен вже охололи, розтоплюємо шоколад і давайте поки що одну штучку розглянемо. Ось такі вони вийшли. Дуже-дуже м'якесенькі, гарні. Давайте розламаємо. І ось такі всередині, бачите?
Ось такий м'якесенький бісквітик, дуже ніжний, вологий, не сухий. Вже в такому вигляді їх, звичайно, можна куштувати і подавати до чаю. Шоколад розтопився, для зручності переливаємо його в кондитерський мішок без насадки. Після випічки миємо форму і виливаємо розтоплений шоколад. В кожен гребінець йде досить немало шоколаду. І вкладаємо мадлен. Відправляємо у холодильник до повного застигання шоколаду. Шоколад вже застиг, дістаємо печиво з формочок. І ось таке воно вийшло. Неймовірно гарне французьке тістечко мадлен. Викладаємо на тарілочку. Ось наші мадлени готові. Дивіться, які вони вийшли гарні. Як я вам казала, можна брати не тільки чорний шоколад, але й білий також буде дуже гарно. Просто краса всередині, вони ванільні. Дуже смачні. Давайте розламаємо один. І ось такі вони всередині. М'якесенькі, бачите, вологі, дуже-дуже-дуже смачні і ароматні. Ванільні мадлен готові. В приготуванні нічого складного немає, навіть можна готувати їх без цього шоколадного покриття. Це дуже просто, досить швидко, а всередині вони м'якенькі, ніжні, вологі і дуже-дуже ароматні. Тож обов'язково спробуйте їх приготувати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!